До речі, мені. Ладно, раз, два, три, раз, два, три. До речі, я теж вирішила поїхати. Ні, мені тут все подобається, але тут такі сходи високі, і розумієш, що я можу впасти. От Кей дзвонила Вілсон вчора, і вона сказала, що вона впала, і вона зламала суглоб, і тепер лежить у лікарні, і вона може навіть і не вийти. А потім мені дзвонила. А потім мені дзвонила Молі, і вона мені сказала, що вона живе вже рік в Аризоні, в будинку, де я щось в будинку, де вона щось треморить. В будинку для людей пожилого віку, і їй там все подобається. І я подумала, що, можливо, я теж поїду, бо а чому ні?